Добрий день! Сьогодні ми продовжуємо. У нас уже дев'ята частина ен ем те двадцять двадцять чотири. Сьогодні мені допоможе Іван. Він у нас одинадцятикласник. На жаль, він скоро завершує школу.
Ну, для кого, на жаль, для кого ні, це вже.
Да. Ну, давайте починати. Номер тринадцять. Ми одразу на дошці написали умову, щоб не тратити час. Логарифм х плюс один за основою одна третя дорівнює мінус два. Потрібно знайти х і визначитися, в якому проміжку він буде лежати. Будь ласка, розв'язуй.
Так. Входить у нас лог. Почерк в мене не дуже, але. Е, Мінус два це мінус два помножене на одиницю. І одиниця це логарифм одної третьої, да? З підлогарифмічним виразом одна третя теж. Тобто розписуємо це ось так. Помнож угу. На логарифм одна третя з однієї третьої.
Добре, так, дивіться. Логарифм одна третя за основою одна третя – це одиниця, два помножити на один, нічого не змінюється, тому ми собі це дозволили. Е, і розв'язуй далі.
Так, тепер переписуємо першу частину, як вона і є поки що. Одна третя, так, плюс один. А ось тут ми двійку, е, мінус двійку вносимо в логарифмічний вираз.
Чудово. Записуй.
Так. Ось так і ось так.
Молодець, бачите, ми ось це перенесли сюди. Розв'язуй далі. Давай я тобі трошечки допоможу. Значить, раз у нас ось це співпадає, то у нас співпадає і ось це. Прирівняй, будь ласка, і розв'яжи.
Так, е, спочатку можна перевести оце, щоб, ну,
Роби, як тобі зручно.
так, і збавитися від дробової частини. Е, так, одна третя. Це у нас е, виходить, що три в мінус першій. А так як у нас ще й степень мінус два є, то у нас мінус, е, у нас три в мінус першій і в мінус другій степені, що буде дорівнювати дев'яти, тому що мінус на мінус дає плюс, і виходить, що у нас три в квадраті, три в квадраті дорівнює дев'ять.
Умнічка. Умнічка, напиши три в квадраті і дорівнює дев'ять.
Ладно.
Чудо... Нормально.
три в квадраті дорівнює дев'ять.
Дорівнює дев'ять. Чудово, давай далі. Значить, у нас вийшло, запиши, будь ласка, х плюс один дорівнює дев'ять, розв'яжи ці невеличкі рівняння.
Х плюс один дорівнює дев'ять.
І розв'яжи.
Ми відомі частини переносимо вправо, невідомі залишаються в лівій.
Добре.
І у нас виходить, що х дорівнює вісім, тому що дев'ять мінус один дорівнює вісім.
Х ми знайшли, а тепер треба знати, якому проміжку належить. Якому, дивимося сюди, якому належить.
Проміжку від семи до дев'яти.
Умнічка, значить, наша відповідь в номері тринадцять буде Д.
Де?
Ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. До побачення.
До побачення.